Добрий день, любі діти! Пропоную пограти у гру «З чого зроблений і який посуд». Подивіться уважно на картинки і скажіть, з чого зроблений цей посуд і який він. Отже, починаємо. З чого зроблений цей посуд? Зі скла. Тобто він який? Скляний. З чого зроблений цей посуд? З металу. Який він? Металевий. А з чого зроблений цей посуд? З кераміки. Тож він який? Керамічний. З чого цей посуд? З пластику. Тож він який? Пластиковий. З чого зроблений цей казанок? З чавуну. Який він? Чавунний. З чого зроблений цей посуд? З паперу. Тож який він? Паперовий. З чого цей посуд зроблений? З глини. Тож який він? Глиняний. З чого цей посуд зроблений? З кришталю. Тож який він? Кришталевий. А з чого цей посуд? Так, з фольги. Тож він який? Металевий, бо фольга – це дуже тонкий метал. А цей посуд з чого? З дерева. Тож який він? Дерев'яний. А з чого цей посуд зроблений? З порцеляни або фарфору. Тож який він? Порцеляновий. Молодці, малята! Ви багато знаєте і добре відповідали. На все добре, до побачення!